З початку повномасштабної війни від дій окупантів у Миколаєві постраждали десятки шкіл. Якісь із них зруйновано повністю, деякі частково. Після деокупації Херсона та більш-менш стабільної безпекової ситуації у Миколаєві освітні заклади почали відновлювати. Одна з таких шкіл знаходиться у Варварівці. Нині тут замінюють вікна. Пані Наталя згадує страшні наслідки обстрілу школи. Російські окупанти намагалися зруйнувати навчальний заклад двічі – касетними снарядами у квітні та ракетами С-300 у липні.
Понівечений був асфальт, покриття. Все-таки найстрашніше було те, що постраждали вікна. Значить, 80% вікон одного і іншого корпусу вони постраждали. А найбільш страшніша подія відбулася 12 липня, тоді, коли саме ракета С-300 влучила в будівлю нашого корпусу, молодшого корпусу. На жаль, він повністю знищений. І зрозуміло, що і ще один корпус трьохповерховий, він втратив всі свої вікна, які у нас були. І спортивна зала дуже сильно постраждала, саме вікна постраждали, і двері повибивали.
Попри величезні збитки для навчального закладу, колектив школи №60 не склав рук. У співпраці з міським управлінням освіти вчителі оперативно оцінили масштаб уражень та вже за кілька днів закрили вибиті вікна ОСБ-плитами. А нещодавно підрядники вже замінили у новому корпусі школи понад 100 склопакетів.
Ця робота безпосередньо проходила в співпраці з управлінням освіти і з міською радою, тому що я розумію, без міської ради управління освіти б не спромоглося це все зробити. 111 вікон, вони всі вже у нас на місці, в школі тепло, 20 градусів ми на сьогоднішній момент маємо, і навіть буває 21, в залежності від погодних умов. Всі кабінети готові для того, щоб дітей прийняти хоч сьогодні в офлайн навчання, і ми їх чекаємо і хочемо їх бачити.
Зі зруйнованого корпусу, де навчалися учні початкових класів, вдалося винести парти та стільці. Вберегли і техніку, завбачливо знесли її у підвал. Найближчим часом вікна мають оновити і в спортивній залі, яка теж досить сильно постраждала внаслідок обстрілів. Нині життя у школі продовжується. Вчителі ходять на роботу та навчають у дистанційному форматі. За класами тут теж доглядають, а ще готуються до зустрічі з дітьми після перемоги України.
Наша школа відкрита 24 години на добу, я маю на увазі, тому безпосередньо і вчителі, і батьки, і учні за потребою, якщо у них є така потреба, вони можуть відвідувати заклад. У нас працюють вчителі, які надають їм допомогу. У нас дуже велика кількість техніки, яка зараз потрібна безпосередньо дітям. Ми знаємо зараз, як треба працювати, тому ми перебудовуємося, працюємо, збираємося дуже швидко, дуже активно.
І вирішуємо всі нагальні питання.
Зараз школу підтримує Тайвань. Навчальному закладу вже передали принтери, музичне обладнання та устаткування для лабораторних занять з фізики. Колектив цієї школи переконаний, знищений корпус після перемоги обов'язково відбудують, а навчальний заклад стане ще кращим та продовжуватиме розвиватися. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.